Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. В сьогоднішньому відео розкажу вам про закриту систему. Всі орхідейки, які зараз будуть в цьому відео, вони зростають в закритій системі і чудово себе почувають. Насамперед скажу, що потрібно гарне світло. Найголовніше – це світло для орхідей. Якщо у вас не виходить вирощувати орхідеї в закритій системі, то перша причина – це недостатньо світла їм. Вони скидають корені і не ростуть. В мене так було, тому про це і кажу. Я, до речі, про це узнала у Альонки на каналі. Від неї я почула, що в закритій системі коріння починає гнити тільки тоді, коли у вас вдома не вистачає світла для орхідей. Якщо це вікно, потрібна досвідка. Якщо це стелаж, то тим паче потрібно гарні лампи, не фіто на 18 Вт, а можна навіть звичайні холодного, денного світла, без різниці, теплого світла. Потрібно, щоб були потужні лампи. 36 Вт – це просто чудово. Ну, про це <laughs> в мене теж є відео на каналі, про мої лампи. Я залишу, до речі, в описі під відео, там, де я розказую про лампи. Ну, це перше. Друге, в мене є орхідеї в різній посадці, є в склі, є в пластику, є на дні керамзит, а є там, де просто кора або галтована кора. До речі, якщо перше у вас є світло, далі дивіться, можна брати крупну кору галтовану і ось так, як в цьому горщичку, десь третину сипати керамзиту. На дно керамзит, щоб був гарний дренаж, щоб вода не застоювалась, а йшла в керамзит. Ця орха в цій посадці зростає 2 роки. Як бачите, вона весь той керамзит вже заплела корінням, тому що там водичка, і вона туди тянеться, стікає з цього горщика вода. Я замачую свої орхідеї, як завжди. В ці великі горщики, це, до речі, 5-літровий горщик, саме найбільший в моїй колекції, самий великий з пластмасових горщиків, 5 літрів. І розумієте, що я замачую раз на місяць десь на півгодинки і зливаю воду, але ж там все одно на дні зливається водичка і лишається. В цій посадці внизу керамзит, є по стіночкам мох живий, є галтована кора і є кора пінії, звичайно. Слоями ще був керамзит. Вона квітувала, це білявка каскадна, всі її бачили, дуже крута. Їй все сподобалось. Вона вже зростає 2 роки в ній і все чудово.
Ось так. Якщо у вас дуже прохолодно, теж дивіться, бо закрита система – це постійна волога всередині. Це вам для порівняння маленький, саме менший літровий горщик поставила і великий. В літровому горщику теж все чудово зростає. Це бігліпчик, якого я показувала вам на початку відео. Він посаджений в крупінії, без керамзиту, без дренажу, тому що він любить попити. Він ще той водохльоп, можу лишати сантиметр води раз на тиждень при поливі після замачування на півгодинки, і він її всю випиває. Чудово себе почуває, до речі, я його, мабуть, десь весною і пересаджувала в цю закриту систему. Вже теж класно адаптувався і квітує. Ну, тут моху немає в цій посадці, тільки в тому великому горщику. Єдине, що якщо додаєте мох живий, то краще поливати звичайну водою без додавання добрив, тоді мох буде зберігати свої властивості і буде постійно зеленим. Так я робила із цією великою посадкою. Я перший рік точно поливала просто водою і давала добрива по листу. І, як бачите, орхідея квітувала і все чудово. Ще давала HB101, так як це природня витяжка з кедру, теж додавала водичку при поливі. Ну, ось так. Це в мене в пластику. І мені подобаються посадки в закриту систему в нові горщики, про які я розказувала в попередньому відео. Залишу його також в описі до цього відео. В пластику, якщо у вас прохолодно, то краще тримати в пластику. Ще є скло. В склі ще мої орхідеї зростають, зараз пізніше покажу і в склі. Скло, воно набагато холодніше, якщо у вас холодно зимою, краще в скло не садити. Ну, ось люксор, який ви часто бачите в моїх відео. Він зараз з такими коробочками насінневими зростає, все чудово, в закритій системі. І це більшенька колба, в якій сидить три орхідеї. Як бачите, маленька і велика. Купувала я вже давно ці колби в Ашані. До речі, Людмилка запитувала про колби, ми щось розбалакались на цю тему. То я купляла їх в Ашані, тоді було чи 160 гривень, чи 180, не пам'ятаю. А зараз ось була вчора в Ашані і зняла маленьке відео, скільки вони коштують зараз. Тож вставлю вам кусочок з вчорашнього. Знайшла я тільки менший горщик, який в мене є, в які орхи посаджені, а це ось схоже на більший, тільки він такий, бачите, <laughs> коротенький. Ну, раніше їх, до речі, не було. Ось такі ціни на ці вазочки скляні. Ну, Прикольно, за 2 роки трішки ціна змінилася. Але якщо цікаво, то я купувала їх в Ашані. Ось, до речі, прикольні підванди, такі скляні. У мене така була теж вазочка, розбилася. Ну, і що ще скажу? Тут посаджено 3 орхи. Це закрита система, теж є кора галтована, там і пінія, і на дні, як бачите, керамзит. Заливаю я раз на місяць, можу вже поливати. Питали, чи я висушую повністю закриті системи. Не завжди. Якщо от забуду, там не загляну, то можу трошки просушити. Ну, ось такі стани вже можу поливати. Бачите, зверху коріннячко сухе, внизу вологе. Цю орху я поливаю раз на тиждень, люксорчик. Він буде поливатися в понеділок, і, як бачите, ще таке вологе коріння, і ця орхідея теж поливається раз на тиждень. Вона вспіває просихати, в мене дуже спекотно, в мене спекотно як влітку, так і взимку. Взимку 26 градусів на верхній поличці, у нас гарно опалення працює, дякувати Богу, ЗСУ. Тож, в мене орхи швидко просихають, чому я і вирішила перевести свої орхідеї в закриту систему. Із-за того, що якщо я піду на роботу, то зможу просто підливати їм на сантиметр вниз на два водички, і вони будуть її випивати, і взагалі я собі облегшу таким способом <laughs> своє життя. Ну, це буде пізніше, поки я про це тільки думаю. Перевожу потихеньку, пересаджую всю свою колекцію, хочу посадити в закриту систему, щоб не витрачати на це багато часу у майбутньому. Є мінуси, так, по закритій системі є мінуси. Холодне скло, холодна зима, перепади температури, які восени і весною, коли у нас немає опалення, прохолодно. Ну, поки що за останній рік, скільки в мене є досвідка лампи, в мене орхідеї не гниють, коріння не гниє. Ну, якось так. Може орхідея ще від світла ростити зелень в горщику, може заплітати ось так от зеленими такими водорослями свої краєчки, але це від світла зазвичай буває. Ну, в мене настільки щільно орхідеї одне до одної стоять на поличках, що, мені кажеться, коренева майже не бачить світла. <laughs> Це якщо у когось там одна чи дві орхідеї на вікно і плюс досвідка, то це чудово. Може він, той горщик, і зеленіти. Ну, в мене такого немає поки що, поки що.
Єдине, що, бачите, ви зверху у дикого котика є пліснява. Ну, такий грибочок пішов. Із-за того, що дикий кіт любить попити, я не тільки його поливаю раз на тиждень, а ще й лишаю йому на пару сантиметрів води знизу. Ця орхідея теж у мене в понеділок поливається, як бачите, сьогодні, що у нас там, п'ятниця, вже вона така більш-менш просохша. Хоча я залишала на 2 сантиметри води знизу. Ну, любить він попити. Тому і грибничка, із-за того, що постійно волога. Ну, я думаю, що він настільки швидко наростить нове коріння, що через рік я його буду пересаджувати і буду міняти просто кору з тої плісняви. Пліснява не заважає орхідеям. У мене багато орхідей, які жили в плісняві, чудово квітли, чудово розвивали кореневу, і досі така є, до речі, у мене орха. Я її теж нещодавно показувала, вона з запиленням зараз. Навіть з запиленням і <laughs> з грибком, з такими грибами в своєму горщику. Вже десь 2 роки вона в мене зростає в тому горщику, в якому є пліснява. Так, начебто все вам розказала, показала про горщики. Цей горщик тип мені теж подобається. В Епіцентрі купляла, зараз їх вже немає. Він такий, знаєте, вузенький, височенький, прикольний для першого адаптаційного такого періоду при пересадці орхідеям дуже круто. Вони люблять щільні горщики. Тут немає в цьому горщику у цього дикого кота дренажу, нема дренажного слою. Там замість дренажу просто була кора внизу, і він вже за цей час гарненько заплів туди свої корінчики. Красунчик, красунчик, я ним просто задоволена дуже сильно. Я обожнюю диких котів, у мене їх вже 3 в колекції. Це поки що перший, який квітує домашнім квітінням, біленьким, таким світленьким, літнім. Він просто красунчик чудовий. Ну, ви все самі бачите, я в захваті від цієї рослини. Ну, наче все я вам розказала про закриту систему. Якщо лишились якісь запитання, пишіть у коментарях. Знаєте, що я завжди радуюсь вашим лайкам, вашим коментарям. Дякую вам за увагу, за те, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, тихої ночі та до зустрічі на каналі.